Ну, привіт-привіт! Мені Мішка розповів, що ви дуже любите грати в ігри. Тож і я з вами захотіла пограти і принесла вам цікаву гру. Вам потрібно назвати транспорт, який ви бачите на екрані, та сказати, де він рухається: на землі, по воді чи у повітрі. Зрозуміли? Що це? Так, літак. А де він рухається? Вірно, рухається у повітрі. А це що? Це корабель. А де він рухається? Правильно, по воді. Що це? Вірно, це автомобіль. А де рухається автомобіль? Так, по землі. Це що? Правильно, човен. А де човен рухається? Звичайно, по воді. Що це, дітки? Це вертоліт. А де він рухається, як ви думаєте? Так, рухається у повітрі. Що це? Звичайно, автобус. Де він рухається? Так, по землі. А це що? Так, ракета або космічний корабель. Де він рухається? Звичайно, у повітрі. Діти, які ви молодці! Так здорово грали зі мною в гру. Але мені вже час. До побачення!